По старій схемі.
Ти до мене дзвонив. Ти до мене дзвонив.
Я знайшов. Давай.
Крутовський. Володимир. тридцять три. нуль п'ятдесят. триста сімдесят сім. дев'яносто сім.
двадцять п'ять. нуль дев'ять три. вісім дев'ять чотири. вісім вісім. двадцять сім.
Барна. Барна Степан Степанович.
Ми, як вся регбійна команда Р К «Терен» міста Тернополя, хотіли би подякувати організаторам акції «Біг заради життя». Святою справою займаємось. Окрім того, як ви могли замітити, я ще є працівником структури Приватбанку, тому наша організація завжди також долучається до таких благодійних акцій. Ми з радістю підтримуємо її. Люба ініціатива, яка спрямована на розвиток дітей, спорту, вона похвальна, вона важлива, і тому ми завжди раді будемо її підтримувати.
Р К «Терен» за здоровий спосіб життя.
Р К Терен. Р К Терен. Р К.